Вітаю всіх! Тема нашої сьогоднішньої роботи – чому біологію вважають наукою двадцять першого сторіччя. Мене звати Іванов Андрій, і я запрошую вас у захоплюючу подорож світом біології. План співпраці. Сьогодні ми розглянемо, що вивчає біологія, які в неї є основні галузі. Дослідимо, як працює науковий метод у біології, з'ясуємо значення біології для людства і подивимося, як вона застосовується у нашому житті. Що таке біологія? Біологія – це комплексна природнича наука. Вона вивчає будову, розвиток і функціонування живих організмів, а також взаємозв'язки між ними. Біологія тісно пов'язана з іншими природничими науками – хімією, фізикою, географією та навіть астрономією. Галузі біології. Біологія охоплює багато спеціалізованих наук. Наприклад, ботаніка вивчає рослини, зоологія – тварин, мікологія – гриби, цитологія – клітини, а екологія – взаємодія між живими організмами і середовищем. Біологія і науковий метод. Основний підхід біології – це науковий метод дослідження. Спочатку виникає запитання або проблема, потім проводиться спостереження, формулюється гіпотеза, проводиться експеримент і робляться висновки. Саме завдяки такому методу ми отримали, наприклад, відкриття ефекту Мпемби. Значення біології у сучасному світі. Біологія має велике значення для людства. Вона допомагає вирішувати проблеми з харчуванням, захищати довкілля, розвивати нові методи лікування в медицині та відкривати нові можливості у генетиці та біотехнологіях. Біологія у професіях. Без знань біології неможлива робота лікарів, фармацевтів, екологів, агрономів і багатьох інших спеціалістів. Біологія відкриває нові горизонти не лише для науки, а й для практичного життя. Підсумки. Біологія – це наука майбутнього. Вона допомагає нам краще розуміти світ, в якому ми живемо, і відповідально ставитися до свого здоров'я та довкілля. Інтерактивна частина. На завершення хочу поставити вам два запитання. Яке значення біологія має у вашому житті? І як би виглядало наше життя без досягнень біології? Подумайте і поділіться своїми ідеями.